Сметана є одним з основних та найстаріших продуктів молочарства, яка була відома принаймні ще в часи Київської Русі, де вона з'явилась на берегах Волги та Дунаю. Наші предки тоді придумали збирати її з верхнього шару кислого молока. Звісно, зараз вже ніхто не може встановити точну дату цього винаходу, зрештою її, напевне, і ніколи не було. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне – притримуватись певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підпишіться на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання, напишіть, де ви дивитеся це відео, в Україні чи не в Україні, ваша географія є важлива. Отже, сметану е, готували, відстоюючи молоко до відходження вершків, де через два-три дні утворювали, утворювався верхній густий шар. Саме його знімали ложкою та назвали сметаною. Саме слово сметана походить від давньослов'янського сметаті, тобто змітати або знімати. Потім продукт забирали в прохолодне місце, де завершувалось його бродіння. Завдяки цьому сметана ставала густою та цільною. Основна відмінність сметани від інших кисломолочних продуктів – високий вміст жирів, завдяки чому вона має високу поживну цінність. Зазвичай у продажу є сметана п'ятнадцять, двадцять та двадцять п'ять відсотків, хоча в окремих виробників ці показники можуть коливатись. Якщо вам не бажано вживати жирні продукти, то варто звернути увагу на знежирену сметану. Вона не зашкодить вашому здоров'ю, однак при цьому зберігає всі переваги такого продукту.
Сметана є одним з найпоживніших молочних продуктів. Зазвичай є густою з кислуватим смаком. Також містить вітаміни А, С, Б один, Б два, бета-каротин, мінеральні речовини, калій, натрій, магній, залізо та значну кількість амінокислот. Склад сметани відповідає іншим продуктам молочної групи. Однак звернемо увагу на наявність вітаміну Е. При цьому вона добре засвоюється організмом, корисна для роботи шлунку та кишківника. Завдяки білку підтримує силу м'язів, добре впливає на гормональний фон. Це особливо актуально для жінок. Сметана є дуже важливим та смачним додатком до їжі, а чимало страв української кухні без неї в принципі неможливі, або ж вони суттєво втратять у своєму смаку. Наприклад, найпопулярніші страви української кухні – борщ та вареники. Саме тому вона є дуже популярним та корисним соусом, який подають до перших і других страв – супів, борщів, млинців, картоплі, вареників і тому подібне. Так само в сметані готують чимало страв, як кролятину, яловичину, печінку. Загалом перераховувати страви чи навіть групи страв, в яких використовують сметану, просто неможливо через їх кількість. Більше того, якщо ви слідкуєте за здоров'ям та фігурою, то саме сметана є найкращим замінником для майонезу. Якщо вживати сметану в невеликих кількостях, то вона не стане шкідливою для вашої фігури. сто грам п'ятнадцятивідсоткової сметани містить трохи більше ста п'ятдесяти калорій. Сметана є корисною для вашої краси та зовнішності, зокрема маски для обличчя та волосся. Існує міф, що від сметани легко набрати вагу, однак це не зовсім так. Якщо нею не зловживати, то проблем не буде, натомість ви отримуєте всі переваги цього продукту. Крім того, якщо споживати протягом доби дві столові ложки сметани, а це тридцять грам, то це дає лише двадцять калорій, тобто один відсоток добової норми. Втім, все залежить від жирності продукту, а вона є наступною. десятивідсоткова сметана дає сто п'ятнадцять калорій. п'ятнадцятивідсоткова сметана дає сто п'ятдесят дев'ять калорій. двадцятивідсоткова сметана дає двісті три калорії. І тридцятивідсоткова сметана двісті дев'яносто калорій. Тому навіть якщо ви перебуваєте на дієті, то з'їсти сметану, то їсти сметану потрібно, звісно, віддавати перевагу нежирній сметані та не переїдати. А тепер поговоримо про шкоду сметани. Передусім її треба відрізняти від сметанкового продукту. Останній відрізняється своєю ціною. Однак, якщо говорити про склад, то сметана робиться з коров'ячого молока. Натомість у сметанковому продукті є рослинні жири та стабілізатори. Як наслідок, сметанковий продукт може бути навіть шкідливим для організму. Дуже часто українці віддають перевагу, так би мовити, домашній сметані. Передусім, е- ви повинні бути впевнені у якості її приготування. Однак основна проблема е- тут є в тому, що така сметана є надто жирною, тому створює надмірне навантаження на жовчний міхур. Печінку вона е- збільшує вашу вагу. Також проблемою є і наявність холестерину, тому обережними треба бути, якщо у вас проблеми з серцево-судинною системою. При такому захворюванні, як діабет, сметана все ж не входить в число рекомендованих продуктів. Її споживання варто обмежити. З точки зору цукру, сметану вживати є безпечно, вона не підвищує його рівень. Однак, з точки зору калорійності та вмісту холестерину, як я вже говорив, з нею треба бути дуже обережним та не зловживати цим продуктом. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.